Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, тридцятого серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. З'являються фейкові повідомлення про здачу житла. Влада закликає бути обережними. Учні шкіл міста та району новий навчальний рік розпочнуть у звичному режимі. Більшість дітей навчатиметься очно. Понад п'ятдесят авто для Збройних сил України за півроку відремонтували працівники одного із автосервісів у Коломиї. Відчути себе гірським штурмовиком у Коломиї військові підготували для дітей смугу перешкод. Про це та інше більш детально далі. На Коломийщині активізувалися шахраї. Зокрема, почали з'являтися фейкові повідомлення про здачу житла. Керівник військової адміністрації звертається до мешканців району із проханням бути особливо обережними.
Діють шахраї, розміщують фейкові повідомлення про здачу житла, люди дають проплату, відповідно, потім не можемо знайти ні власника, ні тої квартири, ні тих коштів. Або інші питання пов'язані з різними оцими е, шахрайськими діями, коли вимагають десь е, кошти на підтримку Збройних сил України. Ви пам'ятаєте, що в тому числі і від голови обласної військової адміністрації, від районної військової адміністрації, від імені заступників телефонували, можливо, і від імені голів громад можуть дзвонити. Наші підприємці мають знати, ніхто в телефонному режимі ні в кого ніякі кошти просити не буде.
Заклади освіти Коломийського району готуються до навчального процесу. Які умови та форми навчання передбачені для понад тридцяти тисяч учнів району, розповість Ганна Кравчук, заступниця голови Коломийської райдержадміністрації. Тим часом голова адміністрації Любомир Глушков закликає вкотре перевірити стан справ у школах, а відповідальних за такі інспекції усвідомити серйозність ситуації.
Майте на увазі, ви кладете підпис і ви несете персональну відповідальність. Не ті, хто десь там їздили від вашого імені, бо ви будете підписувати цей документ. Тому я раджу вам особисто вникнути, вивчити, закличте директорів шкіл, керівництво вашого освітнього процесу, опрацюйте, поспілкуйтеся. Якщо треба ще раз залучити якихось фахівців для консультацій, то такі фахівці будуть з вами працювати. Безпека дітей номер один, тільки з цього формату ми можемо виходити. Ніяких планів, що має запрацювати сто відсотків, чи дев'яносто відсотків, чи вісімдесят відсотків, у нас з вами немає. У нас є одне завдання – забезпечити безпечний навчальний процес. І друге питання, щоб цей навчальний процес був якісний, щоб діти отримали освіту. Спільна відповідальність і спільні заходи Мають бути на першому місці.
Навчання має проводитися в очній, дистанційній формі, може бути організовано екстернат, може бути організована сімейна форма навчання. Практично батьки спільно із засновниками закладів мали би вибирати форму навчання. Нагадаю, якщо в школі є належне укриття і може поміститися весь педагогічний колектив, тобто всі учасники освітнього процесу, укриття належним чином обладнано, то значить може бути організована очна форма навчання. Якщо в школі укриття не забезпечує ту кількість учасників освітнього процесу, яка є, то значить може бути організовано двояка форма навчання. Ми називаємо змішана форма, або дистанційна, або очна, або двозмінне навчання. Якщо школа не має укриття і не має можливості забезпечити безпеку учасників освітнього процесу, а поблизу десь метрів до п'ятисот є відповідні суб'єкти господарювання, які мають такі укриття, то заклади освіти чи засновники закладів мали укласти відповідні угоди на оренду таких захисних споруд. У нас є сто тридцять один заклад загальної середньої освіти, двадцять чотири філії. Ці заклади у нас будуть надавати загальну середню освіту нашим учасникам освітнього процесу. У навчальному році у нас будуть близько тридцять одна е, дитина тисяч у нас будуть навчатися у наших закладах.
Тисяч.
Майже шістсот учнів у нас є з числа внутрішньо переміщених осіб. Близько чотири тисячі перебувають за кордоном. Але ми розуміємо, що статистика кожного дня змінюється. Більше чотири тисячі педагогів у нас забезпечуватимуть освітній процес. Станом на кінець серпня двісті чотири педагоги все ж таки перебувають ще за межами нашої України. Учні, які проживають за межею пішохідної доступності і підвозяться шкільними автобусами та орендованими транспортними засобами. Це є близько двох з половиною тисячі учнів, чіткої статистики нема, оскільки ще інформація опрацьовується. сорок один автобус у нас забезпечує освітній процес. Організація освітнього процесу покладається на керівників закладів і засновників цих закладів.
перше вересня за планом учні коломийських шкіл новий навчальний рік розпочнуть у звичному режимі. Навчатимуться діти очно, лише незначна кількість обрала дистанційну або сімейну форми навчання. Чи будуть цьогоріч урочистості із нагоди першого дзвоника, розповіла виконувачка обов'язків керівника Коломийського управління освіти Юлія Тимків.
Напередодні першого вересня вчителі радились з батьками, яким має бути цей навчальний рік. Через війну чимало людей бояться відпускати дітей до навчальних закладів. Але водночас розуміють, вони повинні навчатися, адже і так втрачено багато часу. Тому спільно вирішили, навчання буде очним.
Цього року розпочинаємо навчальний освітній процес з першого вересня. Тривати він буде по тридцять перше травня, так плануємо.
Буде тривати очно, дистанційна форма навчання, змішана форма навчання, сімейна форма навчання, різні форми навчання, ті, що пропонувалося батькам. Планують заклади освіти охопити діток всіх, щоб всі були охоплені навчанням. Різні форми передбачають заклади. Кожен заклад визначився з батьками після того, як батьки подивилися на укриття, подивилися, де будуть дітки під час освітнього процесу, куди їх будуть вести, як проводиться. Також було проведено навчання з керівниками, щоб вони розуміли алгоритм дій, куди будуть вести дітей, батькам показали маршрут слідування діток під час повітряної тривоги. І після цього ще раз була зібрана інформація, яка все-таки форма навчання була би для них бажаною.
Щоправда, є учні, які обрали дистанційну або сімейну форми навчання. Це не лише ті, які через війну виїхали за кордон, а й ті, хто залишився вдома. Проте батьки переймаються безпекою своїх дітей.
Сімейна форма навчання, батьки відповідають, тут уже батьки будуть відповідати за навчання дітей, тільки дітки будуть приходити в заклади освіти, писати чи самостійні контрольні роботи, чи самостійні, чи контрольні роботи, чи відповідно заліки здавати. Це вже визначить кожен заклад, складе програму і визначить, в які дні діти будуть приходити до закладу. І школа буде тільки відповідно оцінювання, такі зрізи буде проводити. А саме навчання вже буде відбуватися з батьками. Дистанційна форма навчання – це буде у нас у тих закладах, де діти вибрали дистанційну форму навчання. Є і діти у нас, які в Україні і обрали дистанційну форму навчання. Все-таки батьки переживають, хвилюються, що щоб не було яких ситуацій. Охоплюємо, охоплюємо таких дітей. Багато дітей у нас іде на очну форму навчання.
У деяких ліцеях діти навчатимуться у дві зміни. Це школи з великою кількістю дітей, продовжує Юлія Тимків.
Великі школи будуть мати дві зміни, і ті заклади, які не зможуть в першу зміну всіх діток помістити в укриттях. В укриттях або підвальне приміщення, або цокольне приміщення, відповідно, всі обладнані, всі вимоги дотримані, забезпечені укриття згідно вимог. Ну, так як я наголошувала, акти підписані членами комісії. Комісії були визначені акти до готовності навчального року і акти по обстеженню укриттів. Все підписано, чекаємо на погодження від адміністрації.
Урочистих лінійок першого вересня не буде. У кожному класі проведуть уроки. Очевидно, вони будуть про нашу Україну.
Лінійок не буде урочистостей, кожен клас проведе в своєму закладі. Звичайно, що хотілося би, щоб дітки перші класи особливо відчули, що це все-таки урочистий день. Ну, але розуміємо, що безпекова ситуація, ситуація треба дотриматися. Проведуть класні керівники з ними заходи, всі в класах будуть проводити, можливо, десь на подвір'я вийдуть, щоб трошки діток розважити, щоб вони бачили, що все-таки школа. Дітей повертаємо в школу за парти.
До слова, цьогоріч у перші класи ліцеїв та гімназії нашої громади піде майже тисяча діток.
Понад п'ятдесят авто для Збройних сил України за півроку відремонтували працівники одного із автосервісів у Коломиї. Чоловіки зізнаються, грошей за роботу з волонтерів не беруть. Наші журналісти розпитали фахівців, з якими поломками найчастіше приїжджають машини із-за кордону.
Остання надія. Так жартома називає свій автосервіс Сергій Гаранович. Каже, це тому, що до нього привозять машини, від яких усі інші відмовляються. Після початку повномасштабної війни Росії саме сюди почали звертатися чи не всі місцеві волонтери, котрі мають справу з ввезеними авто для Зе Се У із-за кордону.
Машини, які ходять за кордону, м'яко скажучи, вони просто на колінах. Їхня подальша експлуатація, ну, скажімо так, неможлива. Вони вже приїжджають дуже змучені. І дуже багато і коштів, і часу потрібно для того, щоб хоча б їх вивести хоча б на якийсь рівень, щоб можна було віддати туди. Навіть при тому, що розумієте, що життя у них коротке, тому що вони йдуть туди, все рівно потрібно дуже багато вкладень, і капіталу вкладень, і, ну, ресурсу, часу виділити на це.
В середньому собівартість запчастин обходиться в триста-чотириста доларів. Та Сергій Гаранович каже, більшість постачальників ідуть на зустріч, коли дізнаються, куди поїдуть їхні запчастини.
Переважно от, вони приїжджають, що з них з усіх шпар лється масло. В більшості джипів там не завжди працюють чотири на чотири. Хоча їх там запевняють, що воно все працює. В більшості там зараз залишилося вже не машини, а назви. І там є теж такі, скажімо, не дуже чисті на руки, яку беруть машину, просто підлатали, підшаманили, і вона вроде зовнішній вигляд її цього. Та ще гірше, коли вони беруть знизу, просто запустять е- якоюсь бітумом, якимось антикором, щоб не було видно твоєї ржавчини. І коли починаєш працювати, любий гайку, болт, воно раз урвалося, ви вже з кузовом, ну, проблеми тоді ще важче працювати.
Робота на С Т О зараз вимагає повної віддачі, бо авто вкрай необхідні нашим захисникам. Тож пан Сергій з колегами працюють і у вихідні, і в свята, і часом навіть рано вранці чи вночі.
Переважно всі роботи робляться на вчора. Недавно були чехи, волонтери, поламалася машина на якесь велике свято, пам'ятаю. Ну, людина взагалі нічого не по-нашому не розуміє. Якось горем пополам пояснили, де він є, його забрали, зробили машину, щасливий поїхав. Вони працюють на власній ініціативі, відповідно, ми ну, маємо якесь лице.
Всі дороги ведуть до перемоги, впевнений Сергій Гаранович. І кожен із нас може її наблизити.
Кожен, хто долучиться до любої роботи, яка потрібна, я думаю, що перемогу наблизить.
Юлія Марціновська для телеканалу Н Т К і Радіо Сяйво.
Відчути себе гірським штурмовиком у Коломиї військові підготували для дітей смугу перешкод. Усе це як одна із локацій масштабної експозиції «Портал у війну», яка майже тиждень тривала у Коломиї. Окрім цього, військові десятої гірсько-штурмової бригади підготували і спортивний захід. Зіграти з ними у футбол могли усі охочі.
Семирічна Ангеліна після проходження смуги перешкод гірського штурмовика точно знає, що бажати українським військовим.
Щоб вони виграли Росію.
Олександр вже долав схожу смугу перешкод, однак ці завдання, які підготували військові, дуже цікаві.
Мені було дуже легко, дуже сподобалося.
Ця смуга перешкод – одна з локацій, яку підготували бійці десятої гірсько-штурмової бригади для відвідувачів експозиції порталу «Війну», яка тривала впродовж тижня у приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл», розповідає відповідальний за гірську підготовку в десятій гірсько-штурмовій бригаді Олег Курилів. Він каже, дистанція, яку підготували для дітей, перегукується із смугою перешкод для військовослужбовців.
Такий елемент, як купини, це вони будуть перескакувати з одної купини на другу. Потім такий, ну це вже більш дитячий елемент, ми зробили, називається метелик. Це дві мотузки, вони посередині з'єднані, що дитина там мусить якраз перейти, перелізти. Потім подолання колоди і паралельні мотузки, і якраз навісна переправа, що імітація переправи через річку.
Окрім подолання дистанції, військовослужбовці демонстрували дітям спецспорядження саме гірських штурмовиків, продовжує Олег Курилів.
Щоб діти побачили, що наші військові службовці використовують і, по суті, деякі елементи використовують і зараз, в даний момент при веденні бойових дій.
Здолавши таку смугу перешкод, діти хоч частково зрозуміють специфіку служби гірських штурмовиків. І, можливо, хтось у майбутньому захоче служити саме у таких військах, каже офіцерка управління десятої гірсько-штурмової бригади Ірина Борисенко. Окрім смуги перешкод, для ближчого знайомства із професією військового працювали й інші локації експозиції «Портал у війну». Це і фотовиставка, і демонстрація бойових трофеїв, документів окупантів. Також працювали кінозал, де транслювали мультфільми та військові кінострічки.
Ось також пропонували спробувати себе у ролі гірського штурмовика і постріляти в тирі, подивитися у прилад нічного бачення в ще одній кімнаті і як приз знайти щось для себе. Також були фотозони, на яких можна було сфотографуватися і також відчути себе військовослужбовцем. Можна було надіти бронежилет, каску, як справжній військовий.
Відвідували експозицію не лише діти, а й чимало дорослих, продовжує Ірина Борисенко, і каже, реакції і підтримка людей перевершили усі сподівання військових.
Дуже багато було людей, дуже гарні відгуки взагалі. Ну, ми старалися для того, щоб людям сподобалось, хотіли показати, яка війна зараз відбувається на сході країни, що завдяки нашим військовослужбовцям Коломия має можливість тут спокійно жити, існувати, працювати, ходити діткам до школи.
На завершення експозиції порталу «Війну» оркестр гірсько-штурмової бригади підготував концертну програму. А ще з військовими можна було зіграти у футбол. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Керівництво поліції Коломийщини вшанувало загиблих захисників України. У День пам'яті захисників України поліцейські спільно із представниками влади та родинами загиблих вшанували побратимів, які віддали життя у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Пам'ятати та шанувати кожного захисника України, допомагати їхнім родинам та дітям – обов'язок кожного свідомого українця. Коломийський районний відділ поліції області вшановує всіх, хто віддав життя, захищаючи Україну. Воїнів, які загинули у зоні АТО, а також тих, які досі вважаються зниклими безвісти, та захисників України, які загинули цього року під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні о двадцятій годині у прямому ефірі телеканалу ен те ка поспілкуємося з міським головою Коломиї Богданом Станіславським. Працюватиме гаряча телефонна лінія. Отож, не пропустіть нагоди поставити запитання очільникові нашої громади. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!